Це, друзі, хочу показати результат вирощування інжиру в ямах. У мене тут метрова яма, росте сорт Брунсвік і росте сорт Далмацький. Значить, кущам 10 років, товщина пагонів там сантиметрів 15 внизу стовбура. Ну, в цьому році, це сьогодні у нас 13 вересня, ось такий результат. Він мене не може не радувати. Ви подивіться, скільки нав'язалося. Ну, плодів дуже багато, починає потихеньку зріти. Це, ви знаєте, ще такого не було, щоб стільки і от одночасно такий рік. Бачите, я що роблю? Я його на зиму він обов'язково укривається, укривний. Інжир взагалі майже по всій території України, крім самих південних. Ну і ще й залежить від сорта, мусить укриватись. Я його ретельно укриваю спеціальними такими щитами, які з пінополістиролу зроблені. Там з холодильних камер вдалося мені колись дістати їх. От, ставлю там трошечки такі щілини в торцях траншеї, там з тої сторони і з тої сторони. Ну, як уже сильні морози, то я тоді закриваю повністю. Але, як правило, у нас такі зими зараз, що воно завжди вкрито. Ну і весною, це десь квітень місяць, я це все діло розкриваю. Бачите, цей каркасик в мене зроблений, всередині арматура, вісімка, десятка, що було, труба 25-ка, то може бути 20-ка, така була в мене. І накривається плівочкою, і це майже десь весь травень у мене воно вкрито. І тому оце, друзі, такий результат. Ну, але ще на чому хотів зауважити, ось бачите, такі гарненькі, на тому, що різниця отут от 25 сантиметрів на штик лопати траншейка, а тут повноцінна яма. І от я дивлюся, що пагони, які виходять з ями, ось видно, добре видно, бачите, на них вже результат трошки кращий, на порядок краще. Бо от якщо обійдемо цю траншейку і подивимось з усіх боків, то тільки отут от з торця Було десь, ну, штук 5, ми вже їх з'їли. Таких от, як оце ці, бачите? Ось вони тут такі гарненькі висять. Ось. Ну і видно добряче ось так з цієї сторони теж. Ну, чи мені може здається так, ось тут теж, бачите, який букет далмацького. От, ну, все-таки трошечки більше ось тут в метровій. Ну, я так думаю, що ще ж там той бетон, бо там в мене воно зроблено із того, як ото, знаєте, колись було модно, та й зараз ще люди роблять. Бачите, вон тин такий із бетону. Вони по 2 метри і 50 сантиметрів висотою. От я ями так зробив. Я сказав, я зроблю раз і назавжди, щоб до цього вже й не повертатися. Ось такий брунсвік. Ну і воно начебто вийшло нічого. Ну, а тут поруч сорт Олімпіан. Дуже хороший в плані першого врожаю. І поруч сорт Рандіно. Теж радує. Ось, бачите, о, можна з'їсти. Ось тут. Ну і так само все воно зроблено абсолютно одинаково. Метрова яма, метрова глибина. О, колись мені казали, та не буде прогріватись, та там то, да сьо. Все воно добре, все нормально. От. Але ж якщо порівнювати, наприклад, тут в мене, бачите, тут далі ще декілька сортів. Є сорт Джин Ауфен. Ось він. Ось там висять такі гарнюні. То тут я вже робив, зараз ближче підійду, покажу. Ну, вона на глибині, от видно, бачите? Вони 6-метрові, десь 90 см ширина і пів метра. Тут одна така плита у мене ставилась. Ну, підійду ближче. Це цікавий сорт Церето. Молоденький зовсім. Ці пагони я попригинаю. Обов'язково ось так, потім вже буду формувати. Так, щоб мені було зручно. Тут ріс ще один кущик, я його прибрав, бо на 6 метрів. Ось бачите, що даф як розрісся. Оце ось, дивіться, це 2 метри. От плита 2 метри. Бачите, куди вже даф доліз. А вся довжина 6 метрів. От вони отут зустрінуться. Трошки даф укорочу. О, тут єдине, що ось цей розтріскався, там нормально. Ну і там он видно далі, бачите.
Ось яка гарненька. Висить, не розтріскана. Все ок. Ну і отам далі ще в мене є сорт досить цікавий. Під назвою Кастріло. Так я його отримував. Дуже родючий, надзвичайно родючий. Понаставляв відводки, вже є там, я бачу, корінчики мої. Не на всіх, але в основному є. От на перший врожай на бребу дуже такий він адекватний. Вони такі чудові. Розгризу такий от всередині. Грета, на, поділюсь з тобою. Тримай. Любить вона його. Ну і ще раз покажу ще Масуї Дофін. Це все мої ємності. Для цього треба окремо відео знімати. Ось краса яка, бачите? Смугастенькі мої сорти. Так, йдемо ми в цю мою халабуду. Як казав колись один поляк, пан сам склепав, отак і я. Пан сам склепав. І тут ми бачимо Масуї Дофін. Теж прекрасний сорт. Бреба була причудова. Та й основний врожай. Як ви можете бачити, його тут страшенно багато. Посередині ще є один сорт, я його буду прибирати. На жаль, назва втрачена. Її неправильно з самого початку мені дали. І тут, вибачаюсь, я трошки саджанців попродавав. А тепер чекаю, поки мені дадуть все-таки відповідь. А що ж це, власне, був за сорт? Масує, он там така цікавенька висить. Та й он там далі. От тут я випадково її взяв і обірвав. Нічого, ми зараз її з'їмо. Ну і це мій Сеттімо. В цьому році трошки була невдача. Чомусь він скинув бребу. Було дуже багато зав'язано. Ну, будемо бачити далі ось. Вже з неділі почну відводки деякі відділяти, тому що, як можна бачити, тут достатньо коріння для того, щоб вже його відділити. Ну і оце зроблю я перерву. А потім ще буде одне відео. У мене там ще одна частина інжирів, 12-метрові траншеї. Там я розкажу про деякі ще сорти. Значить, цей сорт теж перевірений, чудово він дає врожай. Єдине, що вони всі потребують якомога більше тепла. Тому задача весною розігнати. Ну і восени, бачите, тут накрито, тут все окей. А там прийдеться, можливо, мені і давати плівку. Ну, сьогодні, якби на цьому вже і крапка. Сьогоднішній збір далмацького Тамасуї Дофін на 13 вересня. Бачите, які красені. Найбільший ось цей 130 грамів. Ну, а тут 700 з лишнім грамів ось на цій тарілочці. Бачите, який мармелад всередині. Ням-ням-ням.